Я вже не така тривожна. Об'єми пішли. Стала більш задоволена собою, я приділяю собі час і не боюсь якоїсь такої поганої їжі. Можна без страждань їсти все. Це найкращий для мене спосіб.
Чого вирішила взяти участь в взагалі системі FocusEat?
Перш за все, це наладити стосунки між своєю душею і їжею. Це завжди була тривога, стурбованість, занепокоєність, незадоволення. Ну і це було завжди все життя, був пошук якогось такого балансу, але я ніде його не могла знайти.
Які результати хотіли отримати, от, власне, перед початком?
Прибрати тривогу до їжі, страх до їжі. Настільки було затуркане мислення оце дієтичне, що то не можна, то не можна. І розслабитись, спокійно дивитись на їжу, не боятися її. Це для мене було саме важливе, мабуть.
Що якщо зараз так озирнутися і порівняти, умовно, себе зараз і себе перед початком?
Дуже спокійна до їжі, я не боюсь якоїсь такої поганої їжі. Ну, навіть якщо бувають якісь такі перекоси, для мене це вже не так травматично. Я вже не така тривожна. Відчуття, що є там погана і хороша їжа, тобто їжа – це їжа. Коли я робила замір на початку курсу і в кінці, моя вага була сталою, але об'єми пішли. І мені стало легше. Я відчуваю, що я їм достатньо, і навіть мені здається забагато, моя вага, вона пригала. А зараз, виходить, вона якби стала, і я себе дуже відчуваю ситою. І це класно. На сьогоднішній день це найкращий для мене спосіб. Можна без страждань їсти все, отримувати задоволення від їжі. Взагалі не люблю правила. А тут, виходить, якби є правила, але їх нема. І це дуже круто.
Де знайшовся час на себе?
Я себе просто поставила пріоритети.
Як з емоційним станом зараз?
Набагато краще, тому що на протязі курсу ми ж робили різні практики, і це дуже психологічно вплинуло на моє психологічне здоров'я. Стала більш задоволена собою, я приділяю собі час набагато краще, ніж було.